Четвер, 21 серпня. Час новин на телеканалі Рудана. З вами Анна Косарес. Вітаю. Розпочинають інформаційний випуск такі теми. Навіки в небесному війську.
Хороший сім'янин, отличний батько,
Криворіжці сьогодні провели в останню путь мужнього захисника України Володимира Самоткана. Кривий Ріг системно відновлює житлові будинки, зруйновані війною.
1200 багатоповерхових, багатоквартирних і 1800 частних будинків. І відновлено вже майже всі.
На сьогодні майже 3000 осель уже відремонтовано. Роботи тривають на 32 будинках. Житло для нових криворіжців.
Підписуємо меморандум про співпрацю, договір окремо.
У Кривому Розі реалізується проєкт з ремонту 7 приміщень під житло для внутрішньо переміщених осіб. 16 серпня на 53-му році обірвалося життя криворізького воїна Володимира Самоткана. Сьогодні рідні та близькі провели мужнього захисника України у вічність.
З перших днів повномасштабної війни наш земляк Володимир Самоткан, маючи досвід служби у правоохоронних органах, пішов захищати Україну та рідне місто. Увесь свій бойовий шлях він пройшов на Запорізькому напрямку фронту. 16 серпня перестало битися серце захисника. Попрощатися з героєм прийшли рідні, друзі та знайомі. Для близьких він назавжди залишиться життєрадісною та доброю людиною.
Для мене як кум дуже веселий. Дуже. Ну, тобто, да.
Ну, добрий, веселий і
Да.
хороший.
Да. Чудова людина. Шкода дуже.
У Володимира Самоткана залишилася дружина та два сини. По собі він залишив добру пам'ять у серцях людей.
хороший сім'янин, отличний батько, воспитав двох хороших сыновей. На роботі теж робив хорошо, справедливий, добрий. І жінку, все було порядок у нас у домі.
За мужність та самопожертву захисника посмертно нагороджено нагрудним знаком за заслуги перед містом. Поховали героя з усіма військовими почестями на центральному кладовищі. Валерій Кожухар, Ігор Притула. Цей день.
Кривий Ріг системно відновлює житлові будинки, пошкоджені внаслідок ракетних та дронових атак. За час повномасштабної війни у місті постраждало майже 3000 осель. 2925 із них уже відремонтовані. Ще на 32 будинках ремонтні роботи тривають. Один з найважчих будівельних проєктів – багатоквартирний будинок на Східному 1, де сьогодні триває відбудова. Більше розкаже Іван Проводов.
Від початку повномасштабної війни Кривий Ріг системно потерпає від ракетних та дронових атак. Суттєво страждає цивільна інфраструктура та житловий фонд міста. Водночас місцева влада та будівельні організації роблять усе можливе, аби люди якнайшвидше повернулися до нормальних умов життя.
Всього в Кривому Розі з початку війни постраждало біля 3000 будинків, 1200 багатоповерхових, багатоквартирних і 1800 частних будинків. І відновлено вже майже всі. 32 будинки зараз йдуть роботи, але до 3000 майже вже відновлено. По-різному були постраждалі будинки, наприклад, 342 будинка ми відновлювали дахи і конструктив, в інших це балкони, це вікна. 10 тисяч 180 криворізьких сімей з міського бюджету отримала кошти. Ну, це не лише там будівельні матеріали, які відразу роздаються, кошти отримали, змогли відновитися. Але декілька будинків є, в яких дуже багато роботи.
Один із таких будинків на Першому Східному. Він постраждав від ракетного удару 1,5 роки тому. Були зруйновані конструкції двох під'їздів, вибиті вікна. Разом із ним пошкоджено ще 13 будинків поблизу. В одному з них мешкає бабуся Альони, представниці будівельної організації, що працює нині на місці епіцентру влучання.
В неї повністю і двері в перегородці покорьожило, були вибиті всі вікна, балконний блок, теж там було жахіття. Але ви знаєте, дуже ми вдячні, що така оперативна робота була. Одразу в цей день бабуся отримала ДСП, потім їй видали кошти, ну, міські, завдяки чому вона восстанавливала. Була комісія, то безкоштовно вікна вставили, ну і потім ще отримала фінансову допомогу в Дії.
Дев'ятиповерхівка по вулиці Єгора Біркуна, 8 – складний проєкт. Будівельники кажуть, роботи тут почалися лише після державної експертизи.
На сьогоднішній день вивезений весь демонтований залізобетон. Зараз робиться армування між шостим і сьомим поверхом. Армування під плиту перекриття і під балконну плиту. Розраховую, що вже будемо заливати бетоном один рівень, щоб підніматися наверх, наверх і наверх. Так? Проводяться роботи по електриці, проводяться по сантехніки, працюють люди. Уже десь на 70% виконаний по опаленню. Роботи двигаються.
Фактично цей будинок відбудовують з нуля. Після демонтажу пошкоджених конструкцій наново зводять стіни та перекриття, прокладають труби й електропроводку. Попереду встановлення нових вікон і дверей.
Незважаючи на те, що там ще даха немає, до кінця цього року буде зроблено.
І люди вже зможуть приступити внутрі до там ремонтних робіт і потім заселятися. Беркуна 8 – один з найважчих проєктів, тому що вивалено внутрі будинка відразу половини в двох під'їздах.
Іван Проводов, Андрій Славний. Цей день.
Житло для нових криворіжців. Ще 7 родин переселенців вже з нового року отримують відремонтовані квартири у Кривому Розі. Місто разом із благодійниками облаштовує безпечне житло для людей, які втратили домівки через війну.
Від початку повномасштабного вторгнення у Кривому Розі знайшли прихисток понад 86 тисяч переселенців. Майже 63 тисячі з них залишилися у місті та стали новими криворіжцями. Місто робить усе, аби люди відчували підтримку. Для внутрішньо переміщених осіб діє програма соціального захисту, яка охоплює понад півсотні видів допомоги. Люди отримують безкоштовні продуктові набори, можуть користуватися муніципальним транспортом безкоштовно. Але найбільш болючим залишається питання житла. Саме тому керівництво міста разом із благодійною організацією «Парафіяльний благодійний фонд «Карітас Кривий Ріг» реалізують проєкт із ремонту 7 приміщень під житло для переселенців.
З 2015 року в місті переобладнані, відремонтовані два гуртожитки під переселенців. Була державна програма така 50 на 50, 50% коштів – це державний бюджет, 50% місцевий бюджет. По цій програмі куплено 15 квартир. Ще в одному гуртожитку перші поверхи переобладнані, перестроєні під квартири, це ще 17 квартир. І от у 2025 році з'явилася можливість, наша спільна програма з Карітас Україна, а Карітас в свою чергу фінансує ЮНІСЕФ. Програма «Місто надало 7 приміщень, які, ну, у нас в комунальній власності знаходяться, а ЮНІСЕФ через Карітас робить ремонти. Це ще 7 родин переселенців отримають на конкурсних засадах, згідно постанови Кабміна, це все регулюється, отримають квартири.
Проєкт «Житло для вразливих домогосподарств в Україні» від «Карітас Кривий Ріг» працює з 2022 року. Він допомагає переселенцям і людям, які втратили домівку, отримати безпечне житло. Нині триває ремонт у двох квартирах – у Довгинцівському та Тернівському районах.
Ми плідно співпрацюємо з органами місцевого самоврядування, підписуємо меморандум про співпрацю, договір окремо, який розмежовує, скажімо так, наші повноваження.
Ось і потім органи місцевого самоврядування, у даному випадку це Криворізький наш міськвиконком, передає нам в ремонт квартири. Згідно певної тендерної процедури, ми проводимо закупівлі і обираємо кваліфіковану підрядну організацію для проведення ремонтних робіт. На сьогоднішній день у нас в роботі є дві квартири. Ще найближчим часом плануємо підписати договори і взяти в роботу ще 5 квартир.
На сьогодні ремонт виконано на 30%. Вирівняна підлога, замінені старі дерев'яні вікна на металопластикові, проведена електропроводка. Тривають оздоблювальні роботи стін.
Оздоблення стін у нас буде відбуватися декоративна штукатурка. По всій квартирі будуть зроблені підвісні стелі. Також будуть облаштовані кухня і санітарні вузли. В санітарних вузлах ми також додатково встановлюємо унітази, душові кабінки або гідробокси, умивальники і також раковини на кухню. Далі, після проведеного ремонту, органи місцевого самоврядування мають придбати меблі. Це є, згідно Кабінету міністрів України, в нас є певний перелік мінімального меблювання. Після того, як квартири будуть забезпечені меблями, і згідно положення, яке є уже в органах місцевого самоврядування, складається комісія, збирається комісія. У цю комісію обов'язково включається представник Карітас Кривий Ріг і також представник нашого донора. Нашим донором є Управління Верховного комісара у справах біженців. Скорочено це УВКБ ООН.
Реалізацію проєкту планують завершити до кінця 2025 року. Вже з 1 січня ще 7 родин переселенців отримають власне житло у Кривому Розі. Тепле, безпечне і затишне. Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.
Цей день триває, далі будуть такі теми. Маршрутка врізалася у вантажівку на Макулані.
Відбулося лобове зіткнення вантажного автомобіля та маршрутного таксі.
В результаті аварії травмувалися 4 людини. Україна – моє життя.
Це 23 автори. Ми дуже радіємо, що можемо показати не лише криворізьких художників.
До Дня Незалежності у музеї-квартирі художника Григорія Синиці відкрилась виставка для шанувальників творчості українських митців. Юрій Янчий – обличчя Кривого Рогу.
До серця воно мені лежить. Це дорога.
Водій, який любить своє місто і роботу, що надихає у найважчі часи.
Серйозна аварія сталася вранці на виїзді з Кривого Рогу. Зіткнулися маршрутка Дніпро-Одеса та вантажівка. Четверо постраждалих госпіталізовані. Обставини ДТП з'ясовує поліція.
Правоохоронці попередньо встановили, що водій автомобіля «Мерседес Спринтер» допустив зіткнення з вантажівкою. Наразі вказана подія зареєстрована, всі обставини з'ясовують правоохоронці.
Відбулося лобове зіткнення вантажного автомобіля та маршрутного таксі, внаслідок чого затисло водія маршрутного таксі. По прибуттю на місце рятувальники за допомогою шанцевого інструменту, розтискачів деблокували водія маршрутного таксі та передали до карети швидкої медичної допомоги. Також додатково було встановлено, що ще до приїзду пожежно-рятувального підрозділу в маршрутному таксі знаходилося ще декілька пасажирів, які до моменту прибуття вже були госпіталізовані до лікарень. Підрозділ 10-ї пожежно-рятувальної частини здійснили зачистку дороги, а саме насип піском, щоб не було послідуючого возгорання.
Постраждалих 4 особи, водій та пасажири маршрутки. Одна особа в тяжкому стані, 3 особи середньої важкості стану. Госпіталізовані всі четверо. Дівчинка 17 років госпіталізована в структурний підрозділ 16-ї міської лікарні в дитяче травматологічне відділення. Всі інші постраждалі госпіталізовані в другу клінічну лікарню.
Україна – моє життя. До Дня Незалежності у музеї-квартирі художника Григорія Синиці відкрилась виставка для шанувальників творчості українських митців. Роботи бачила наша Надія Шевченко.
Символічно напередодні двох найближчих державних свят у Кривому Розі презентували художнє полотно «Стяг». Воно виконане в авторській техніці об'ємної виборки та подароване музею квартирі Григорія Синиці криворізькою художницею Оленою Телятник.
Спільно з Києвом дипломатичним є проект «Прапор світу». Тобто ми даруємо представникам різних країн прапори їхніх держав і наш державний символ нашої єдності і нашої незалежності. Це для мене символічно, бо саме в цих стінах формувалось моє юнацьке сприйняття України і відношення до України. Я навчалася у людини, яка присвятила все своє життя служінню і розвитку української культури і монументально-колористичної школи. Я несу Через свою творчість, да, ті основи, які були вкладені ще в дитинстві.
Традиції Григорія Синиці, митця й борця за українське мистецтво, зберігають і нині. Щороку тут відкривають виставку до Дня Незалежності під назвою «Україна. Життя моє». Назва не випадкова, колись саме так свою персональну виставку в Києві називав і сам художник.
Цього року в нас представлена найбільша кількість за всі роки митців і майстрів – це 23 автори. Ми дуже радіємо, що можемо показати не лише криворізьких художників, до творчості яких звикли вже наші криворіжці, поціновувачі прекрасного. А цього року ми пропонуємо подивитися і на твори митців з Києва, Харкова, Шостки, Олександрії, Дунаївців, це Західна Україна, Святопетрівського, тобто дуже широкий діапазон. І при тому ми представляємо не лише живописні, графічні твори, ми вирішили виставити і скульптуру. Це твори нашого заслуженого художника Олександра Васякіна, тим більше, що цього року йому виповнилося би 100 років, і ми не можемо минути таку дату. Ми презентуємо майже на кожній нашій виставці цьогоріч його роботи. Так само і твори Івана Авраменка, співця Криворіжжя, такого високого рівня митця ми маємо показувати.
Художники з ентузіазмом пишуть патріотичні роботи до визначних дат, особливо зараз, у час війни, коли кожна чутлива душа прагне висловити любов і біль за долю України. Саме це надихнуло музей створити електронний каталог виставки.
Музей Синиці, квартира, вона завжди йшла от, такими, так, да, підтримувала національний дух. Сьогодні виставка, я ще не роздивився усі квартири, але я бачу, що тут багато картин, які не тільки українські, тобто криворізькі художники, але і київські я бачу. Тобто таке враження, що ми присутні при загальному огляді картин, які ну, стосуються Дню Незалежності.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.
Ювілей Кривого Рогу – це не лише дати, а й люди, які творять щоденне життя міста. Водій тролейбуса Юрій Янчий уже багато років задає ритм руху сотням пасажирів. Його історія у нашому сюжеті.
Ранки Юрія Янчого – це не філіжанка кави, а кермо тролейбуса, який першим виходить на маршрут. Щодня він везе сотні людей, які розраховують на нього. І навіть після безсонних ночей під гуркіт ППО та свист шахедів знову виїжджає на лінію.
Я водій дежурного тролейбуса, ну, який ночі людей розвозить і утром на роботу. У мене виходить, на 3 години я сюди приходжу, виїжджаю в лінію, людей вожу до 11. Ну, а потім чекаю своїх водіїв, розвозю їх по домівкам. Дуже часто ми ну, попадаємо під те саме, як намагаються збити шахеди, летять. Ну, часто таке буває.
Навіть після понад 3 десятків років за кермом Юрій не втомлюється від ранкових і вечірніх рейсів. Для нього кожна поїздка – частина великої справи, що робить його роботу ще важливішою і по-справжньому улюбленою.
Моє воно, якось по-другому, ну, до серця воно мені лежить. Ця дорога, гарна робота, не знаю, мені подобається. Як їдеш, особливо по четвірці, як їдеш туди на цегу, і там оце особливо як рання весна, і оце воно все цвісти починає. Ну, дійсно гарно, і живності там багато бігає, те саме, фазанчики, те саме, зайці. Так. Цікаво, красиво.
Скромність Юрія добре знають колеги. Коли дізнався, що його обличчя прикрасить ювілейний борт міста, відповів лаконічно.
Заслужив, мабуть, за стільки років, раз мене вибрали.
Юрій Янчий любить Кривий Ріг за його ритм, людей і життя і пишається тим, що є криворіжцем.
Я вже тут 51 рік живу. Воно моє місто рідне.
Юлія Вітряк, Андрій Славний, Єлизавета Гусак. Цей день.
На сьогодні все. Більше інформації на нашому сайті та на офіційних сторінках телеканалу в соцмережах. Я прощаюся з вами до завтра і бажаю тільки добрих новин.